Ну що ж, всім привіт! Ви потрапили на відео «Тату-майстер за 15 хвилин», де я вам розповім детальніше, да, з чого почати цей шлях, чи можна взагалі стати топом без художньої освіти, як вийти на дохід 40 тисяч гривень, та відповім взагалі на всі питання. Це така буде вижимка моїх знань, тому обов'язково дивіться до кінця, бо там вас жде ще й маленький подарунок. Останнім часом тату-сфера значно виросла. Да? В нас проходять круті тату-конвенції, ми змагаємося, ми наставляємося, ми мотивуємося, наші майстри виходять да, в топи і набувають популярності. Да? Ця сфера однозначно приваблива, да, та закриває всі сфери життя. Про що я кажу? Да? Це вільний графік, реалізація творчості, великий дохід та постійне зростання. Да, я вважаю, що взагалі в цій сфері немає ніяких меж. Ти можеш займатися графікою, да, це стиль тату, а можеш потім надихнутися та піти розвиватися в реалізм, мікрореалізм, якісь кольорові татуювання. Тобто і так можеш розвиватися в кожному стилі та без постійного якогось вигорання. Ти можеш працювати одна, а можеш створити свою там тату-студію, де будуть працювати з тобою ще майстри, можеш прям розвиватися в цей бік, да, перевіряти себе там на тату-конвенціях, їздити на майстер-класи, знайомитися з майстрами, да, там, створювати своє ком'юніті. Тобто, на мою думку, тут меж немає. Да? Тому для початку давайте трошки швиденько познайомлю вас з собою, да, хто я взагалі така, чому я про це розмовляю і що взагалі ви можете від мене взяти. Да? По-перше, я Катя Єрьоменко, я вже останні 6 років в тату-сфері роблю тату та 3 роки з них активно навчаю. Через мене дійсно пройшло вже більше 50 учнів, це дуже велика кількість за такий час. Я можу вам дати якусь точкову дію, да, не тільки зі свого бачення, не тільки зі свого вектора, да, свого шляху, який я проходила, а й ще там з інших шляхів дівчат, які я бачила, через що вони проходили, і це все розвиток в тату-сфері буває дійсно по-різному. Да? Хтось боявся піти зі своєї роботи, щоб перейти в тату, комусь не дозволяв займатися цим чоловік, рідні, да, цькували, не дозволяли, не вірили. Хтось боявся сюди йти, бо тут немає, там, да, в мене немає художньої освіти. Тобто в кожного Був свій шлях, і це класно. Тому я бачила все, як розвивалися дівчатка, через який шлях вони проходили, в який потрібний момент потрібно дати їм якусь одну пораду, да, щоб цей шлях продовжувався і надихнути їх. І тому я точно знаю, що вам зараз потрібно на вашому етапі. Да? Тому один маленький такий подарунок, да, в кінці ви зможете зареєструватися на мою діагностику, де ви можете прийти зі своєю якимось запитом, і ми його з вами вирішимо. Наприклад, ви там з нуля і боїтеся чогось, да, я вам розкажу, чому цього не потрібно боятися і як вам зараз потрібно діяти. Якщо ви вже в тату-сфері, те ж саме, да, можливо, ви застряли на якомусь моменті, можливо, ви не знаєте, де брати зараз клієнтів або як розвиватися в соціальних мережах. Анкетка буде вже в кінці цього відео. Тому я дійсно вважаю, що я пройшла досить таки велике життя саме в тату-сфері. Я починала навчатися на кухні, на підвіконні, а в один момент я заробила 5 тисяч доларів в місяць. Це було в Дніпрі. Да? Я створювала і працювала в студії одна, а в інший момент я і в великих студіях теж працювала і знаю, як відбувається життя і там, і там, да, які кроки робити і тут, і тут. Да. Здавала в оренду місця, в мене був свій офлайн-магазин, навчалась новим фішкам, їздила на майстер-класи, велику кількість навчань пройшла саме по соціальним мережам, та знаю, де брати клієнтів, як розвиватися, як правильно упакувати свій профіль, щоб це ви виділялися, да, щоб як будувати оцей особистий бренд, про який всі говорять, а ніхто не каже, як його взагалі робити. Да? Тому сьогодні я дійсно знаю, що вам розповісти корисного, тому почнемо з вами спочатку. Да, про що зараз взагалі тату-сфера? Да, давайте ви напишете мені в коментарі під цим відео, що для вас тату-сфера. Да? Ми великими темпами дійсно йдемо до розвитку. Ми зараз, майстри, постійно розвінчуємо якісь міфи. Якщо ви ще не помітили, да, студії там відходять від підвальних приміщень, від голок, да, які були для всіх, які там просто кипяточком обливали, скажімо так, від гепатиту, який дарували там в подарунок з татуюванням. Тобто усі ці приколи, ми від них відходимо і дійсно розвінчуємо міфи. І про це дійсно потрібно говорити. Якщо ви вже діючий майстер, і у вас є Інстаграм, прямо сьогодні вийдіть з цими темами та розкажіть, що вже зараз цього немає. Зараз тату – це про мислення, да, про відчуття, про якісь емоції, про прикрасу на шкірі, яка буде вас радувати все життя.
І трошки більше після життя. Для мене тату – це реальний бізнес, в якому дійсно немає меж. Пам'ятаю, як я починала цю сферу, і моя мама казала, що це несерйозно. Вона мене зупиняла і казала: ні, йди туди, де є постійність, є постійна зарплата, є графік і так далі. Дуже рада, що я її не послухала, бо зараз я би не була в цьому місці, да, з цими знаннями і з цими досягненнями, які в мене є. Я дійсно люблю тату сферу, і вона мене і досі захоплює, і досі тримає в якомусь темпі, в якомусь розвитку. Я з захопливістю роблю якісь нові ескізи та вивчаю щось нове, і це дійсно те, що мені потрібно. Це потрібно прям відчути особисто. Я думаю, якщо ви станете на цей шлях, ви дійсно це відчуєте. У сьогоденні ми, тату-майстри, це про творчість, це серйозний підхід, це професіоналізм, да, особистий бренд. Ми кожен день працюємо зі шкірою людини, да, яка нам довірилась як майстра свою історію, свою якусь емоцію, свою ідею. І уявіть оце відчуття, що людина буде ходити все життя з татуюванням, яке ви їй зробите особисто, вашою рукою, вашим почерком. Ви бачите її емоції після сеансу. І, на мою думку, це просто неможливо описати. В мене просто зараз йдуть мурашки від цього, бо це дуже надихає. Я знаю багато майстрів, і коли я питаю, що саме тобі подобається в процесі створення тату, і багато хто відповідає, що це саме емоції людей після сеансу, бо це просто неможливо якось награти, да, якось обманути і так далі, що це дійсно щирі емоції людей, які надихають тебе і заставляють рухатися далі, що ти на правильному шляху, що ти робиш дійсно якісь важливі речі для людини. Тому я думаю, що ви це відчуєте, якщо ви вже дивитесь це відео. Тому перейдемо трошки до конкретики. Взагалі, як стати тату-майстром у 2025 році і далі. Можна розглядати це питання як по-простому, так і по-складному. Якщо ми кажемо по-простому, то це просто піти, навчитися і піти робити тату. Якщо ми кажемо по-складному, то я вам рекомендую трошки задуматися і зробити це більш обдумано. Да? І зараз я вам саме розкажу, на що варто звернути вашу увагу. По-перше, да, я точно знаю, що не кожне базове навчання є якісним. Не кожен майстер так піддається, особливо якщо ми кажемо про якісь великі тату-студії, то не всі поєднують себе з навчанням. Тому перше, на що ми звертаємо увагу, це дійсно на наставника, чи навчає він, чи є в нього учні, які працюють вже в цій сфері, да, тобто живі кейси, які вже пройшли цей шлях в нього і дійсно вивчились, і дійсно працюють. У мене просто є живий приклад дівчинки, яка прийшла до мене на підвищення кваліфікації. В неї є базове навчання, але воно дуже було сире, бо майстер не позиціонував взагалі себе як вчитель. Він митець. І вона просто пішла до того майстра, в якого робила тату, але він не навчав і, в принципі, себе так, як я вже наголосила, не позиціонував. І отак і вийшло. Він робив в стилі old school роботи, він цьому її і навчив. Логічно? Звичайно, логічно, бо він працює так і він цьому вчить. Тому, коли вона пройшла цю базу, товстий контур, да, покрас, магнуми, а до неї прийшли дівчатка, які хочуть тоненьке тату, якусь флористику, вона просто не розуміла, як це робити. Вона не працювала взагалі голочкою 3RL, і він їй сказав, взагалі їх не купляй, ці троєчки, вони тобі не потрібні. Ось тобі велика голка, нею і працюй. Все, він її навчив своєму методу, і це нормально. Тому тут важливо саме придивитися до майстра, щоб він працював в цих техніках, які вам подобаються, або щоб в нього було просто адекватна програма навчання, щоб там були базові техніки, да, і контур, там, повітряний, класичний, динамічний, щоб це був діпшейдинг, щоб це був магнум, покрас. Був аналіз ескізів. Да? Що таке аналіз ескізів? Це коли ви дивитеся на картинку і вже можете уявити, да, що тут ви будете робити цією голочкою, тут ви зробите цю техніку, цю техніку, і тоді вам будь-який ескіз дається легкий, бо ви просто розкладаєте його по техніках і по голочках, якими ви будете працювати. Далі, звичайно, звертаємо увагу в навчанні, щоб там було не тільки, да, теорія, практика, але ще й важливий зараз третій наш модуль – це саме маркетинг просування. Щоб коли ви вийшли з навчання, у вас вже були відповіді, та, а як саме я буду шукати клієнтів або моделей, а як я зможу, да, а як мені потрібно створити там Інстаграм, як підписатися, що потрібно туди викласти, щоб це було, да, правильно, щоб це якось прогрівало моїх клієнтів до тату, як показувати свою експертність, як особисте життя, як робити ті сторіси, як рілси, щоб у вас вже була якась база, а краще вже і портфоліо. Тобто ми з дівчатками, коли працюємо на навчанні, ми не тільки в нас домашнє завдання саме по практичній частині, а ще й по інстаграму. Це важливо, бо ми робимо контентні воронки, щоб на них працювали, ми вчимося запускати рекламу, ми упаковуємо наш інстаграм, ми розкриваємо, да, як експерт, як особистість, да, і на цьому всьому в нас створюється поступово особистий бренд, що дуже важливо для майстра, бо якщо його немає і просто викидувати фото своїх робіт, да, це будуть постійні питання в Дірект, а чому у вас так дорого, я знайду дешевше, або там не запишусь, або просто записи у вас будуть нестабільні. Бо зараз Дійсно, клієнти йдуть на людей. Коли їм попадається реклама, і вони переходять на вашу сторінку, в них є 7 секунд, щоб зачепитися за щось. А якщо у вас буде просто, да, портфоліо ваших робіт, їй нема за що зацепитися, бо таких майстрів повно. І вона йде далі, вибирає вже по ціні, не по роботах. А коли вона щось може, ви щось цікаве розповідаєте, чим ви займаєте поміж тату, хто ви взагалі, то вона знаходить щось спільне з вами і приходить саме на ваш зв'язок. І в мене нещодавно приходила дівчинка на тату, я робила, і я давно роблю аналіз своїх клієнтів, і я в неї, звичайно, запитала, а як ти ось вибираєш свого майстра? Бо її майстер поїхав там за кордон, і вона довго шукала, до кого прийти, і прийшла в ітозі до мене, і то по знайомству, не через Інстаграм, по знайомству вона прийшла. І вона сказала, що дуже довго вона шукала, не могла знайти, і їй дуже важливо, щоб їй майстер відгукувався, бо їй, да, це така, каже, кропітлива робота, і це залишиться зі мною на все життя. Тобто я цього майстра не забуду все життя, бо її робота буде на мені. Уявіть, тому потрібно, дуже важливо розкривати цю частину саме просування і вас як особистості. Переходимо далі до наступного пункту. Далі не менш важливе питання, що робити після закінчення курсу. Ось тут багато ловлять ступор та немає впевненості у собі. Так, буває на початку у моїх дівчаток ті самі відчуття, але вони роблять потроху дії. Я завжди питаю, який у нас план дій вже після навчання, де будеш працювати, як набираєш клієнтів, так, плануєш через таргет, через знайомих. Ми підтримуємо зв'язок з учнями і досі, і через рік навіть. І я пишаюсь тими, в кого дійсно вийшло, ми спілкуємося. Взяти, наприклад, ученицю Віку, вона працювала в поліції, і шлях був її дуже такий складний. Ми навчалися онлайн, та була у нас практика офлайн. Я наставляла, показувала, у Віки все виходило гарно, звичайно, не одразу. У нас була проблема саме в Інстаграмі, бо його нам не можна було вести, бо вона працювала в поліції, і ми не могли світити її обличчям, бо це в нас заборонено. Я її підтримувала, в неї все виходило, в неї був сам страх, це перейти з постійної роботи ту, а якщо в неї не буде клієнтів, а якщо там не буде запису, не буде заробітку, є страх залишитися дійсно без грошей. Да? Просто не буде записів, що робити? Так думала Віка. Ми все це пройшли, і вже майже рік вона як тату-майстер, вона відкрила свою студію, і за місяць в серпні, да, ось цей серпень, що був, вона заробила 80 тисяч гривень в маленькому місті Балаклія.
А є приклад, наприклад, учениця Настя. Ми проходили навчання офлайн, багато практикувалися, виходила не одразу, але ми продовжували, да, практикуватися. Настя закінчила курси, почала розвиватися, але мережі вела неактивно. Да, вона не могла війти в цей ритм, що потрібно щось виставляти. І чомусь, на моє здивування, вона знов пішла в найм. Попрацювала там місяць, я розстроїлася, звісно, вона потім звільнилася і знов повернулася до тату, але вже відкривши свою студію одразу. Вона зараз розвивається, робить класні роботи, я з нею наблюдаю в інсті, вона дуже крута. Тому питання шляху, да, і як у вас буде, це неможливо якось спрогнозувати. В кожного він є свій, але дуже важливо, щоб з вами залишався хтось на зв'язку, да, в перші там дні, в перші місяці, або взагалі залишатися просто в гарних відносинах зі своїм наставником. І, звичайно, щоб у вас закривався цей страх, да, відсутності клієнтів, вже на самому базовому навчанні вам потрібно починати вести свій інстаграм, його упаковувати, як я вже і казала. Друге питання, яке часто виникає саме після завершення навчання, де працювати? Є декілька варіантів. Можна працювати на студію тату, да, прямо написати і створити, і спросити, чи в пошуку вони майстра. Плюс цього вони можуть давати вам клієнтів. Мінус, що ви будете працювати на процент. Друге, це орендувати приміщення і бути собі директором. Да, можете здавати в оренду комусь робоче місце і так далі. Третє, це орендувати робоче місце вже в когось, да, де є кушетка, холдер, полички, да, щоб ви просто приходили з тату-машинкою і працювати. Плюс такого, да, на початку, що це мало затратно. Да? Тобто не відкладайте це питання на потім, а вже в період навчання знайдіть собі місце, де ви одразу будете стартувати і продовжувати вчитися саме на моделях. Як тільки у вас закриються ці питання, да, навчання якісне, інстаграм упакований, приміщення є, можна починати кайфувати та робити татуювання. Да? Я вам не можу просто передати, як я рада, що я дійсно стала на цей шлях, що я працюю тату-майстром, що я роблю такі речі для людей. У мене бували різні випадки, що і татуювання були дуже такі важливі для людей. І прям люди плакали на сеансах не від болю, а від того, наскільки це було їм важливо. Тобто якийсь сеанс психотерапії, да, оцього психолога, все це є в нас. Друге, що мені подобається в цій сфері, що я можу знайти дійсно роботу в будь-якій країні. Я ніколи не боюся переїзду. Я працювала в Луганській області і там успішно Да, знаходила клієнтів, розвивала інстаграм, свою студію. Потім я з повномасштабною війною переїхала у місто Дніпро і там класно почала заробляти, хоча в мене взагалі не було ніякої клієнтської бази. Після того я переїхала в Київ, я прожила там 2 місяці, і там я працювала, і одразу до переїзду я вже знайшла місце, де я буду працювати, вже запустила таргетовану рекламу, і в мене вже були клієнти. Ось так. Потім я переїжджаю в Харків. Тут в мене був трошки декретна відпустка, але після неї я знов знаходжу місце, де я буду працювати, знов знаходжу клієнтів. І проблем в мене з клієнтами ніколи не було, бо я роблю для цього якісь дії. Дійсно, правда, життя така, якщо ви будете просто сидіти і думати, що вас самі знайдуть клієнти, то, звичайно, у вас буде погано з цим, да? І ваш заробіток буде виглядати як американські горки. Якщо ви будете робити хоч 1% в день для чогось, да? Для того, щоб у вас був наповнений інстаграм, щоб ваші клієнти вас бачили, щоб ви чимось виділялися, розвиваєтесь, то у вас буде все добре. Я завжди дівчаткам кажу, що є в нас такі два важливі слона. Перше — це якісні роботи, дійсно якісний контур, розуміння тіней і так далі. І друге — це вміння просуватися, вміння доносити цінність своєї роботи, чому саме до вас повинні прийти ваші клієнти. І все це ми, звісно, робимо, і я розказую на своєму навчанні, яке в мене є як в онлайн форматі, так і офлайн форматі. Тому я вам дарую цю можливість попасти до мене на консультацію, на діагностику, де ви розкажете мені, на якому зараз ви етапі перебуваєтесь, що вам не вистачає, що вам хочеться. Я розповім і покажу, як проходить наше навчання, як проходять наші уроки, як ми з дівчатками проводимо зуми, як ми вивчаємо поступово ведення інстаграму, що ми вже на навчанні набираємо модели, тренуємося на шкірі, звичайно, робимо інстаграм. Тому не потрібно цього боятися, і навіть є випадки, коли ми просто виставляємо відео, рілси, роботи на штучній шкірі, і вже в нас появляються перші клієнти, бо ми показуємо, що ми робимо якісно, доносимо цінність, і це класно. Тому не зволікайте, тільки 24 години у вас є для бронювання, анкетка вже внизу під цим відео. Записуйся, я буду рада з тобою поспілкуватися.